Подаруй квітку місту. Миколаївські активісти закликають городян долучитись до акції та облагородити місто багаторічними рослинами. Три тисячі луковиць потрібно, аби реалізувати проект та прикрасити місто квітковими розмаїттями.
Ірина Скворцова власними силами виростила сад. Займається ним протягом шести років. Тут є жовті та червоні барбариси, три види кленів, сакура, бергамот, троянди, меліса, м'ята. Жінка ділиться, мріє, аби в усьому Миколаєві були такі сади.
Хочется видеть наши клумбы красивыми, цветущими, э, клумбами, которые будут радовать наших э, горожан от ранней весны до поздней осени. Э, С этой задачей вот как раз прекрасно справляются многолетники. Поэтому мы и акцентируем внимание в нашей акции на высадку именно многолетних растений.
Тюльпани, гіацинти, нарциси, іриси. Для реалізації проєкту потрібно мінімум три тисячі луковиць багаторічних рослин. Вони дуже практичні, тому що не надто вибагливі у догляді. Організатори діляться, реалізація цього проєкту дасть можливість зробити місто привабливішим як для городян, так і для туристів.
Основная цель – это объединить граждан и жителей, в том числе и туристов, и гостей нашего города, вокруг одной проблемы. Это проблема отсутствия многолетних растений на территории нашего города. Это подвигнуло нас, во-первых, и сэкономить бюджетные деньги, в первую очередь, и, во-вторых, консолидировать жителей нашего города вокруг этой проблемы.
З двадцять п'ятого липня починається офіційний збір квіткових луковиць, які будуть висаджені на території Миколаєва на початку жовтня. Де саме, організатори поки що тримають у таємниці. Усі бажаючі можуть долучитись до акції та принести луковиці багаторічників до адміністрації готелю «Миколаїв». Світлана Кльосова, Руслан Іванов, Телевізійні новини Миколаївщини.